Здравствуйте, люди! Таке от сумне в нас случилось сьогодні. Е, Бомбила нас Росія, бомбив нас Путін. Доброго дня вам, слава Україні, нашій коханій, рідній країні. Я дуже люблю, дуже поважаю, дуже, дуже так цю нашу Україну за нашу перемогу. Дуже вболіваю. І от сьогодні сталося такий жах. От е, я якраз дивилась "Слово пацана", і вони почали бомбити, ото я чуть не втратила ногу. От, але ми вже, вже в підвалі додивились "Слово пацана" і серію. І взагалі таке от, таке от робиться, що цей Путін взагалі сходить з розуму, що нас, бідних, бомбить. Ми не знаємо, що робити. Ми за нашу перемогу дуже. Ми за нашу перемогу, що от, е, не знаєш, як що робити. От дивишся це "Слово пацана", відвлікаєшся. І взагалі Дудя дивились. Ми от в підвалі, всім підвалом Дудя дивились. І так любиш цю Україну, і так не знаєш, що зробити, так не знаєш, як бути. От е, таке, що й голову хотіла помити, не домила. Е, Купила новий шампунь "сто рецептів красоти", якийсь новий вийшов такий от е, е, з лопухом і, і з кропивою. І таке от не, не знаю, що робити. От, е, подивилась в Яндексі погоду, погода передають, що тепла буде погода, хоч, е, бо якщо будуть бомбити оті всі енергоносії, оті всі інфраструктуру, то ми будемо взагалі сидіти е, і без світла на Новий год. Зараз Новий год іде. От, і, і непонятно що. От, я дивлюсь, в Яндексі пишуть, що бу- будуть теплі дні. І, і не знаю, як таке, так люблю цю Україну, так вообще. От, е, не знаю, що робить, мене сусі, сусіди. Сусідки чоловік з заробітків приїхав, е, під Петербургом дачі строять. І, і сусідка теж плаче, чуть чоловіка не вбило. І ми всі плачемо, так любимо цю Україну, так плачемо і так м, не, не знаємо, що робити оце. От, е, і руських жалко, тому що не всі, не всі там погані. І взагалі ми, ми, якщо чесно, любимо руських. Ми нічого не, об- не обвиняємо. Любимо руських, ненавидимо, ненавидимо Путіна. Цей Путін нас скільки ракет кинув, скільки ракет особисто, особисто відправляв. От, а руських ми, ми дуже любимо руських. Ми взагалі не треба оце ж зараз такого, от не треба оці всі піднімати. Зараз е, Новий рік, сьомого числа Різдво буде ось.
Не треба цього всього за мову говорити, це не на часі. За, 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 за це все. Треба м, якось мирно жити, тихенько сидіть. От, звісно, ми Україну нашу так любимо, дуже Зеленського, звісно, Зеленський зараз, от, зараз от думається, що він вже в той Ємен їздив, щоб, щоб уникнути цього всього. Щоб підписати, щоб здали б цю, здали б цю к чертям Україну, щоб хоч би мир, щоб люди не гибли, щоб діти не гибли, хай би здали к чертям цю незалежність, щоб тільки все було хорошо, щоб ті- тільки все було нормально, щоб тільки все було от... Е- От все на нас нападають, звісно, бандери такі прокляті, такі сволочі нападають, кажуть, що це ми спонсоруємо. Кажуть, що це ми спонсоруємо собственне вбивство. Що ми купуємо російські товари, ходимо в російські церкви, дивимося російські кіно, спонсоруємо своїми грошима, спонсоруємо самі ракети. Хто це таке каже? Хто це взагалі таке каже? Хто це взагалі таке каже? Ми, ми за Україну, ми дуже любимо нашу Україну, ми дуже любимо, по- поважаємо нашого зеленьоночка, нашого Володимира Олександровича, наше сонечко. І ми дуже любимо Єрмака, і ми дуже любимо, підтримуємо. Ми ду- дуже сильно патріоти, і дуже, дуже, дуже сильно. Не треба оце нам Бендери, це все через Бендеру, ця війна, через Бендеру, через отой Запад. Якби ми були, ото, ото не рипались, були б були от в складі Росії, були б Южний, Південний якийсь там округ Росії, і зараз би всією Росією жили в мирі, відмічали Новий год, «Ирония судьбы». Я от дивлюсь «Ирония судьбы», така на нервах вся, така на нервах. Будемо по, по третьому крузі дивитися, і взагалі, ми на руських не, не злимось. Ми на руських, це Путін особисто все, це, це все. Скільки дітей у Бучі вбив, скільки він гад убив дітей у Бучі, скільки ви- він знищив наших солдат, скільки він домів розбомбив, скільки він цей Путін виробляє, таке, таке одна людина таке виробляє. А руських ми не ображаємося, і ми все нормально в нас з Росією, ми і купляємо російську парфюмерію, косметику і російські всі. Ми, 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 ми за мир. Ми показуємо, що ми за мир. Ми за Росію будемо завжди. Ми такі от. Отакі. Пішла я дивитися «Слово пацана», таке інтересне, таке інтересне, от ми дивимося і Дудя, і, і Робенштерна, і, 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 і все, і все добре. З наступаючими, все, все одно праздники йдуть, треба трошки випити по чарочці. Послухай Сердючку, ще не вмерла наша Україна, ще не вмерла. Я- Якщо ми гуляємо так, нас бомблять, а ми гуляємо, а ми от, а ми от танцюємо такі от красиві. От, і, і все одно, і, і в Москві наші дівчатки красиві, такі танцюють, і, і все хорошо. Слава Україні!